Наша ідеологія – це ідеологія, яку нам проговорив Тарас Шевченко. Ми її всі знаємо, і мертвим, і живим, і ненародженим. І мертвим – це наші предки, наші князі, гетьмани, наші невідомі в цілому предки, в тому числі вояки нашої сьогоднішньої армії. І живим – це маленький секундний в контексті людського віку ми з вами, так? І ненароджені – це незнані на імена правонуки наших правонуків. У нас сформована з вами ідея перемоги за рахунок того, що ми перемагаємо, щоби що? Щоб мати майбутнє. В Російській Федерації перемога, слово «побєда» та «побіді», ну, після поразки, сформована на іншому. Вони хочуть перемогти, щоби що? Щоби майбутнє? Ні. Щоби не майбутнє. Навпаки, вони хочуть перемогти, щоби забрати все, що є зараз в цій часовій е, дистанції, забрати і віднести туди, де найкраще, найсмачніше в світі морозиво, і де батон по шістнадцять копійок. Тобто світ мертвих. Тому їхня ідеологія майбутнього – це навпаки повернення назад.